Христос народився. У цей святковий день ми спілкуємося з ієрархами провідних українських церков. Зараз переді мною святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Христос народився.
Славімо Його!
Хочеться поговорити з вами про підсумки так само року, що минув, дві тисячі дванадцятого року, адже це був рік, в якому країна обирала собі новий парламент, і церква не залишилася осторонь цієї справи. Навіть, на жаль, не залишилася осторонь. Всупереч вашій забороні, деякі священники займалися агітацією. Чи покарала їх церква?
Покарала церква Київського патріархату. Я знаю, що покарала і Українська церква Московського патріархату, тому що церква не, не повинна втручатись в політичні справи, а вибори – це є політична справа, тому церква не втручається. Але не треба думати, що церква байдужа до виборів. Вона не байдужа до виборів, тому що від виборів залежить, яким шляхом піде Україна. Чи збереже вона свою державність, чи втратить. І тому для нашої церкви особливо важливо, щоб держава Україна не втратила свою державність. Бо якщо не буде незалежної держави, не буде і незалежної церкви. Тому ми насамперед молимось за чесні вибори, справедливі вибори. Хоч ми знаємо, що не завжди вони були е, е, чесними, були і, і, і різні фальсифікації, ну, може, не такого великого масштабу, але все-таки е, ми хотіли б, щоб е, цього не було не надалі. Але в цілому е, народ обрав того, кого хотів.
Тут дуже добре, що церква молиться і суспільнота має це так само відчувати. Хотілося б також почути, як церква реагує на те, як почав працювати український парламент, адже почав він працювати з бійок. А апостол Павло писав: якщо можливо, наскільки це залежить від вас, будьте в мирі з усіма людьми. То бійки виправдовує церква, які там були, чи ні?
Ну, взагалі, церква не виправдовує бійки. Вона закликає всіх до миру, Але в той же час закликає і до е, справедливості. А коли порушують клятви, то е, е, церква не схвалює такі переходи е, е, від однієї е, політичної партії до іншої. Тому це зрадництво.
Фактично зрадництво.
А зрадництво є е, гріх.
Але виходить так, що обравши радикальніші сили до парламенту, самі українці, ми, українська громада, стали більш радикальними, а значить і менш терпимими одні до одних.
Е, я думаю, що трошки не так. Оцей радикалізм, який виник в українському середовищі, це є відповідь на ухилення від прямої дороги. Наша яка дорога? Державність, європейський вибір, демократія, свобода. Оце наш е, вибір. І тому, коли ухиляються українці від цього е, шляху, то тоді виникає оцей е, спротив. Як ви його не будете називати, а це є спротив самого українському суспільству. Чому е, не народ голосував за е, е, радикальні партії? Тому що, мабуть, в них бачив своє спасіння.
Тут дуже цікава думка. Виходить, що церква допускає спротив щодо влади. От, адже якщо подивитися, ну, на Святе Писання, у ньому говориться, що кожна влада є від Бога. Але виходить, що ви допускаєте, що можна владі і не коритися.
Владі треба коритись. Всякій владі треба коритись. Я іноді ставлю досить гостре питання, а Сталіну і Леніну треба було коритись? Треба було коритись. Так, а чому? Це ж зла влада. Зла влада. Але народ заслужив, і тому це зла влада є покаранням Божим за гріхи. І тому не треба думати, що е, та чи інша влада приходить випадково. Вона е, е, все е, в світі звершується по волі Божій. Але по волі Божій звершується добро.
А, а зло звершується по попущенню Божому. І тому і Гітлер по попущенню Божому, і Ленін по попущенню, і Сталін, і всі ті репресії, які були, це є попущення Боже, а не воля Божа. Тому що воля Божа тільки на добро. А, а зло Бог попускає як покарання за ті чи інші злочини, за, за гріхи, за відступлення.
Але, ваша святосте, звертаючись до українців напередодні парламентських виборів, ви, як ієрарх церкви, закликали їх не голосувати за партії, які не відстоюють української мови. Отже, Київський патріархат таким чином продемонстрував теж свою позицію, що не всі партії гідні підтримки, а точніше навіть владна партія, яка відстоює російську мову, влада, ви їй тоді не коритесь.
Я не можу сказати, що владна партія вся не підтримує українську мову. Не можу так сказати, там різні є. Але церква наша зайняла тверду позицію: ми за українську державну мову. Тому що із-за того, що ми не мали мови проти української державної протягом трьох з лишнім століть, ми багато втратили. І тому зараз, коли ми маємо свою державу, ця держава може стояти міцно, коли буде українська мова і буде українська церква. Отоді держава буде стояти на міцній духовній основі. А якщо основи підмиваються, то тоді при відповідних умовах держава не встоїть. Будинок, як державний, який ми збудували, може рухнути. Так ось, щоб не рухнув цей будинок, коли тільки починаються якісь рухи проти нашої української державності, ми стаємо на захист. На захист не тільки держави, а на захист своєї церкви, української церкви.
А як має діяти громада на захист української мови? Адже дві тисячі дванадцятий рік став роком, якраз коли ми отримали дуже суперечливий документ, який і в Європі розкритикували, і церква розкритикувала, документ, який фактично робить українську вторинною мовою в українській державі.
Тому й ми виступили проти. Ми бачимо це, що це є підступ, і тому ми закликали голосувати за тих, хто відстоює українську мову. А хто відстоює українську мову? Той, хто відстоює українську державу. Тому наш вибір був такий.
Ну, це своєрідна непокора владі так само тоді виходить.
Ну, я, я не, не хочу сказати, що ми владі не покірні. Ми покірні владі. Так. І, і Христос підкорявся римській владі. Бо коли сказав на запитання, чи треба давати податок кесарю, тобто імператору, то Христос взяв монету і запитував, чий тут образ? Образ кесаря, так ось віддавайте кесаря кесареві. Так. Тому Христос теж підкорявся тим законам, які тоді існували. А не треба забувати, що Юдея була в той час в складі Римської імперії, вона вже свого царя не мала. Вона не була незалежною державою. І тому, але коли йде мова про божественні закони, отут ми вже не підкоряємось ні імператорам, ні царям, ні президентам, нікому. Наприклад, ось зараз під, е, піднімається питання про одностатеві шлюби. І багато держав в Європі вже прийняли, а оскільки це антибожественний закон, то хто б нас не е, примушував, чи Євросоюз, чи, е, чи своя влада, ми підкорятися не будемо. Ми не приймемо цей е, закон, бо це є закон проти Бога.
Але ж церква має також і свою позицію щодо тих геополітичних речей. Ви згадували про євроінтеграцію, до якої ви закликаєте, не закликаєте, а про яку ви кажете постійно. А сьогодні все частіше лунає мова про митний союз, який маячить перед Україною у дві тисячі тринадцятому році.
Ми проти Митного Союзу. І я вам скажу, чому ми проти Митного Союзу.
Чому?
Не тому, що ми проти Росії. Росія е, е, братня країна. Ми брати, слов'яни. Але Митний Союз – це затягування України в нову імперію.
І тому ми не хочемо йти в нову імперію. Ми вже в імперії е, е, пожили і знаємо е, результати, наслідки е, цього. І тому е, ми проти Митного союзу, але не проти Росії, не проти е, торгівлі, але е, е, проти таких взаємовідносин, які б не пошкодили нашій українській державі.
Ваше святосте, скажіть ще, будь ласка, як просунулися переговори поміж Українською православною церквою Київського патріархату та Українською православною церквою Московського патріархату? Адже окрім мови, окрім державності, таким стовпом для нас є віра і єдність православ'я.
Ми почали підготовку до діалогу між Українською православною церквою Київського патріархату і Українською православною церквою Московського патріархату. Почали підготовку. Самого діалогу ще не було. Але коли Москва побачила, що ці переговори, діалог може бути результативним, то заборонили проводити підготовку до цього діалогу. Але не можна заборонити те, що корисне, що угодне Богові. Бо Богу угодно, щоб в Україні була одна церква. Чи Богу угодно, щоб українська церква була розділена? Я думаю, що Богу угодно, щоб була єдина в Україні церква. І коли ми почали підготовку до цього єднання, то зустріли перешкоду з боку Москви. Але Богові не можна перешкодити. Не можна. І тому, незважаючи на те, що діалогу нема офіційного, а неофіційний діалог іде і ще як іде.
І якісь навіть має результати.
І результати має. Які результати? А результати такі, що в Московському патріархаті вже думка росте, що нам все-таки треба бути разом. Що недобре бути нам, українцям православним, розділеними.
Що ми повинні е, е, молитися своєю рідною українською мовою. Це і народ простий це розуміє, а тепер розуміє вже і, і духовенство, і інтелігенція то завжди була на боці української мови. Але, наприклад, на Сході інтелігенція теж уже говорить про те, що треба нам мати все-таки одну в Україні православну церкву. Тобто це є результати тієї заборони.
Зважаючи на,
Тепер поїздки патріарха е, Кирила. Позитивні вони. З одного боку негативні, тому що він проповідує тут руський мір. Руський мір – це нова імперія. А ми проти імперії. Але з одного боку, проповідуючи цей руський мір, він налаштовує проти руського міру українців. Причому українців в Московському патріархаті. Нас не треба налаштовувати. Ми і так налаштовані вже давно на автокефальну церкву, на помісну церкву, на єдину Україну. А налаштовує він <clears throat> своїх вірних Московського патріархату на користь Української єдиної церкви.
<clears throat> зважаючи на те, що діалог поміж церквами таки є, є великий позитив. Ми маємо сьогодні дуже гарне свято, свято Різдва Христового. Привітайте, будь ласка, українців з цим днем.
Дорогі браті і сестри, я з задоволенням вітаю вас з святом Різдва Христова. Христос народився, славімо Його. Але ми повинні <clears throat> розуміти, що Різдво Христове – це не просто народне свято, народний звичай. Різдво Христове нагадує нам, що Бог став людиною, народившись від Пресвятої Діви Марії, для того, щоб спасти нас від гріха і від смерті. Всі негаразди, все, що е, твориться в світі і в особистому житті негативного, причина всьому є гріх. І тому для того, щоб визволити від цього гріха, Богу треба було стати людиною, щоб подолати в нашій природі гріх. Тому ми святкуємо не просто народне свято, як одне із багатьох свят, а ми святкуємо особи, особливо важливе свято – народження Бога, сходження Його з неба до землі, від небес до людської плоті. І Господь, якби не народився, то й не подолав би гріх. А якби не подолав гріх, не подолав би і смерть. А якби не подолав смерть, то ми були б вічно е, у цій стані смерті, і духовної, і тілесної. А тепер, хоч ми й помираємо, але знаємо, що прийде час, коли воскреснемо тілом, яке померло і розклалось, але воно воскресне. І це завдяки тому, що Христос не народився, і тому ми і славімо Його.
Христос народився, славімо Його, молімося у ці дні за нашу молоду Україну, за нашу молоду державу.